Міністр закордонних справ України закликав Гаагу видати ордер на арешт голови білоруського Червоного Хреста. Дмитро Шевцов публічно зізнався в злочині незаконній депортації дітей під час поїздки на окуповані території України. В ефірі білоруського телеканалу він зазначив, що дітей везуть нібито на оздоровлення до Білорусі. Також білоруське видання «Зеркало» повідомляє, що Шевцов під час попередніх візитів на окуповані території нібито був вбраний у камуфляж із літерою Z, хоча за статутом Червоного Хреста це заборонено. А в Європарламенті вимагають від Міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт Лукашенка, теж через незаконне вивезення українських дітей. Видання «Телеграф» пише, від вересня 22-го до Білорусі примусово вивезено 2150 неповнолітніх українців. Найменшому з них було 6 років. Що Росія робить із депортованими українськими дітьми, як насильницьки розлучає їх з батьками і намагається перевиховати, стерши українську ідентичність. Про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів із трибуни Генасамблеї ООН, а також закликав створити механізм, як повертати додому цивільних полонених.
Unlike prisoners of war, civilian hostages cannot be returned in exchanges because this will only prompt Russia to abduct many more.
На відміну від військовополонених, цивільних заручників не можна повернути під час обміну, оскільки це лише спонукатиме Росію викрадати ще більше людей.
We urgently need new international instruments for punishing the abduction of civilians and ensuring the safe return of civilian hostages.
Нам терміново потрібні нові міжнародні інструменти для покарання за викрадення цивільних осіб і організації безпечного повернення цивільних заручників з полону додому.
And I propose that we begin to develop such.